Оксана Марченко, дружина проросійського політика Віктора Медведчука, виїхала з України вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Того дня вона перетнула кордон з Білоруссю автомобілем близько дев'ятнадцятої години. У дві тисячі двадцять другому році, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Віктор Медведчук був затриманий українськими спецслужбами за звинуваченням у державній зраді.
Муж незаконно задержан с получен наказание господина Зеленского и сейчас незаконно удерживается в неизвестном месте в качестве заложника.
Оксана Марченко у той період, вже будучи в Росії, активно зверталася до міжнародної спільноти та лідерів держав з проханням сприяти його звільненню.
Ранее Как говорят в Турции, хороший друг познается в черный день. İyi dost kara günde belli olur.
У вересні дві тисячі двадцять другого року Медведчук був переданий Росії в рамках обміну полоненими. Друзі, усім привіт! Дякуємо, що залишаєтеся з нами на каналі Voice of Freedom. Ми продовжуємо робити цикл сюжетів «Зірки, які обрали рубль». На превеликий жаль, контент подібних зірок і досі активно потрапляє в межі українського інтернету, тому важливо знати і розповідати, хто є хто. Давайте підтримувати український контент і залишатися єдиними.